Затори на шляху до моря. На Одещині закриють ділянку траси Одеса-Рені. У зв'язку з капітальним ремонтом мосту на півроку зупиниться рух неподалік молдовського міста Паланка. Водіям фур, які цією дорогою зазвичай їдуть в Ренійський порт, доведеться об'їжджати місце ремонту через курортну Затоку. Біля аварійного мосту перебуває Сергій Осадчук. Він на прямому зв'язку зі студією. Сергію, вітаю. Розкажи, чи вже перекрита дорога, чи немає заторів вже нині?
Святослав, вітаю. Ну, от як бачите, позаду мене цей самий міст. Хочу сказати, що тут рух ще триває, але сьогодні опівночі його перекриють і почнуться підготовчі, а потім основні роботи щодо ремонту мосту. Шляховики кажуть, він аварійний, навіть неозброєним оком видно провалля на дорожньому покритті, тому його мали б ще давніше ремонтувати, але починають ось саме зараз.
Він абсолютно небезпечний. Я скажу, що проект на його капітальний ремонт був розроблений ще в дві тисячі дванадцятому році. Ще майже чотири роки назад це потрібно було, конче потрібно було робити, але постійно відкладалось за відсутністю фінансування. Це передбачає повністю демонтаж всіх старих конструкцій, встановлення нових опір.
Ну, ми зараз перебуваємо на території Молдови. Дорога – це транзитна ділянка, дорога українська. Тут знаходиться пункт пропуску. От на момент, коли будуть ремонтувати дорогу, людей просять їхати через пункти пропуску Удобне та Староказаче. Ну і щодо незручностей, дійсно їх люди відчують вже навесні. Цією дорогою їдуть водії фур з Ренійського порту, і їм доведеться тепер їхати через Білгород-Дністровський, через курортну затоку Кароліно-Бугаз. І от тоді, коли буде наплив відпочивальників, тоді будуть такі от масові затори. Але інших варіантів немає, тому що, ну, цей міст, якщо не зробити, то він може в будь-який момент а, провалитися. Тому а, от починаючи вже з завтрашнього дня, а, тут почнуться роботи. Святославе.
Дякую, колего. Сергій Осадчук із Одещини, де перекриватимуть ділянку траси Одеса-Рені.